Всім доброго раночку. Давайте Настя якось буде вхо- буде входити в ритм, да, тому що е, ми насправді, ну, я дуже-дуже мало записую відео, тому що е, ми, коли переїхали, воно, розумієте, купа якихось справ, які потрібно вирішити, все починаючи від оренди квартири, закінчуючи, закінчуючи різними документами, покупка е, всяких меблів у це житло. Тому, тому так. У нас е, Соня другий тиждень вже ходить в садочок. Це більше не садочок, а я би сказала, школа, нульовий клас, тому що е, садочки в них називаються Child Care. Школа це, якщо початкова, Elementary School, а те, що вона зараз ходить, це Kindergarten, це щось в проміжку між садочком і школою. Це вважається нульовий клас. Тобто вже як повноцінна школа, вони реально там дуже багато всього вивчають. І тваринки, і машинки, і, ну, я на початку уроку першого і другого сиділа трошки, тому що вона плакала, і я бачила, чим вони там займаються. І я, якщо чесно, в шоці, тому що е, я про освіту закордонну чула навпаки негативні якби відгуки, що діти тут там нічого не вчать, вони там тільки там в шостому класі починають писати, рахувати, ну, щось подібне. Да? Але ні, вони конкретно в тій школі, де Соня зараз, вони там зараз е, знають букви, точно знають слова, тому що вона там казала, е, от рядок, речення, і треба було вставити пропущені слова. І вони чітко показували на правильно пропущені слова. Тобто вони розуміють, як читати, як писати, як ці букви виглядають. Ну, коротше. Так, я тут сяду, бо я так трушу цією камерою, що, напевно, там буде все погано. Е, в общем, Соня пішла в цю школу. Е, в неї зараз заняття з восьмої сорок п'ять до другої сорок п'ять. Е, і мені потрібно її возити туди на автобусі, тому що школа, яка найближче, нас туди, на жаль, не взяли, там не було місць. Е, зараз з Льовою сидить моя подружка, яка приїхала, ви її бачили на декількох відео попередніх. І це дуже добре. Я не знаю, що я буду <laughs> робити потім, тому що це буде дуже складно. Е, уявіть, просто зранку збирати малого і збирати Соню. Це мені раніше, ніж сім ранку треба вставати, бо я зараз сім ранку встаю. Мені треба зібрати і ланч, їх там не годують. Мені треба зібрати і перекус, це все приготувати, щоб воно було свіженьке, гаряченьке. Ну, коротше, ще й Льова.
Тому я дуже сильно сподіваюся на те, що нас е, з вересня переведуть у цю школу, яка поруч з нами. І мені не треба буде так паритися сильно, тому що насправді кожного ранку возити її туди — це вже напряг, а з Льовою це буде вже подвійний напряг. Обожнюю цей наш парк. Ми кожного ранку з Сонією ходимо поміж нього у школу. І я йду потім через нього додому. Тут дуже бак- багато всяких є е, фішечок. От, наприклад, стоїть е, стол для настільного тенісу. Отут тут е, сітки, зараз я вам покажу. Ось е, сітки для бадмінтону, там далі є для баскетболу. Е, потім тут є ще е, ось там далеко для тих, хто займається. Я забула, як це називається. Коротше, в одному з відео, де ми показували квартиру, яку ми дивилися, то <clears throat> в одному з тих відео я трошки показувала цей парк. Мені дуже подобається він. І ми запримітили оту таку фішку. У мене тут дуже гарно налагодився режим сну. Насправді я е, од... просто для прикладу, я в Калгарі, коли жила, е, то я навіть стомлена, я навіть рано проснулася. Я все одно лягаю ввечері на ліжко, і я не можу заснути десь до години, до двох. Я листаю там цей телефон, я дивлюся Ютуб, я щось там читаю, якісь новини. Не можу заснути. Тут в мене такого взагалі нема. Напевно, мені здається, що це так гарно впливає кисень. Ну, подивіться, скільки е, ялиночок, да, навколо. <clears throat> Мене вирубає. Ну, в одинадцять я вже точно <laughs> сплю. Рідко бувають якісь випадки. Взагалі вже в дев'ять-десять мене вирубає, намагаюся там щось досидіти, <laughs> щось до, знаєте, повести ще активний образ якийсь свій вечірній життя, але ні, вже вже такі ми насправді навіть в день вже там десь після обіду вже таки сидимо там, в п'ятої вечора вже все, капець повний. Мені здається, що ну і це не тільки в мене така проблема, це у всіх, <laughs> у всіх така проблема. О, дивіться, яка пташечка там. Я не знаю, вам видно чи ні. Ось, а полетіла вже. Е, так що, так що, мабуть, тут таке кла- класне, класне таке повітря. І це так дуже гарно впливає на всіх.
Що в Walmart ми зараз, і тут їздить робот і прибирає все. І ми купили такі от ракетки з воланчиками. Це не стандартні бад- для бадмінтону, але там класні прорезинені такі ці кончики, і можна буде класно грати, буде летіти добре, навіть коли вітер буде. Коротше, йдемо зараз купляти там трошки додому всякої штуки. Тут відділ рибний. Не рибний, а на рибалку.
Я дивився, що тут шукав спрей проти ведмедів. Я бачу, що є в Canadian Tires, але думав, можливо, тут можна купити. Але, чесно кажучи, тут такого взагалі нічого не знайшов. Так що, скоріше за все, буду їхати в Canadian Tire. Соня вже там сидить, ковиряє ці ракетки. Йоу, всім привіт, друзі. Сьогодні ми йдемо, знаєте куди? Сьогодні ми йдемо купляти машину. Що? Насправді йду в Canadian Tire. Е, Нам треба купити балончики проти грізлі, пум і так далі. Тому я направляюсь туди. Якраз мені було по дорозі з роботи. І зараз будемо вибирати. Там, здається, треба брати червоний, тому що він підходить проти грізлі, більша дистанція, на більше хватає. І там більша концентрація. Так. А, все, я бачу, десь зайшов. Трошки не туди, але нічого. Сход парковочка. Йдемо зараз от Canadian Tire. Трішки далі пройти, і там буде. І поснімаю вам, покажу, що взагалі там Canadian Tire продається. Тут, здається, якась, якийсь одяг для чогось непонятного. Невеличкий він. В основному це для авто якісь, бачу, що штуки різні. А мені треба спрей проти ведмедів, не знаю, <laughs> чи взагалі воно тут є. Бо щось я тут нічого такого не бачу. Але казали, що, ну, точніше, на сайті в Canadian Tire якраз воно і є. Так, в общем, піднявся я на третій поверх. Оказується, він тут дуже огромний, цей Canadian Tire. І тепер буду шукати спрей від ведмедів. Я не знаю. Тут, напевно, буду дуже довго шукати. Але нічого, зараз розберемось. Так, що тут? Так, що нам? Блін, можемо було ми купити якісь ходунки, кстати. Може, він почне бігати з ними. Зараз подивлюсь. Може, правда, щось таке взяти. А, так, тут ходунків я не бачу. Бутилочки, бутилочки. Ходунків. Щось я поки не наблюдаю. Ладно, йдемо назад. Так, дивіться, всякі грілі. Ні, це для піци. Прикольні штуки, до речі, бачив. А ось ця гріля пішла. Так, поки що не то. Мені ж треба трошки інше. О, до речі, дивіться, який малесенький гриль можна взяти за двадцять п'ять канадських доларів. Дивіться, які тут є різні прикольні машинки. Думаю, може, Соню взяти. Вона любить таким гратися. <laughs> Та й Льова любить. Всякі такі штучки. Але це, ну, такі, знаєте, більше колекційні схожі. Хоча вони дешеві, вони коштують по дванадцять доларів канадських. Тобто недорогі. О, дивіться, навіть бусики є. Це всякі лампочки прикольні з датчиками.
Розеточки, зарядочки. До речі, блін, мені би переноска не помішала додому. У мене одна є, а ось такої у мене немає. Дивіться, яка штука класна. Коштує п'ятнадцять доларів. І тут це Type-C чи ні? Угу. Fast Charge. Це Type-C? Type-C чи це просто якась. А, ні, це не Type-C, це їхня вилка. Це дві U S B-шки. У мене iPhone на Type-C, тому така мені не підійде. В принципі, мені воно не так обов'язково, у мене вдома є. Тож ідемо далі шукати. Коротше, це не я дурак, все-таки там треба йти до Customer Desk, заповнити форму, тому що так просто його ніде немає. І коли я заповню форму ось тут на Customer Care, мені дадуть цю баночку. А поки що я зайшов в такий відділ цікавих спортивних товарів, подивлюсь, що тут є. Це, я так поняв, для фанатів різних команд. Всякі штучки прикольні. До речі, недорогі. Хокейні клюшки. Такі чисто, знаєте, сувенірні. Так, ну що, йдемо на Customer Desk, будемо заповняти форму. Так, guys, я купив. Коротше, коштує воно дев'яносто п'ять баксів, total сто один долар майже. Це виходить спрей, коротше, там мені такий notification дало, як його info sheet використовувати. Я його зараз залишу на касі і зараз хочу подивитися чехол для beer спрея, ну, тому що в руках носити там чи десь коляски внизу, це, ну, так, трошки небезпечно. Треба для нього спеціальний купити чехол. Сказали, десь воно тут є, так що зараз буду йти і дивитись. А коли я звідси піду, то я вже можу показати чек і забрати якраз свій beer spray. Ага, дивіться, вже щось схоже на то. Вот, beer spray holder. Якраз то, що мені потрібно. Зараз подивимося. Дивіться. Ось такий beer spray holder. Тільки не розумію, в чому його сенс. Ну, типу, як його вішати. А, це на велосипед. Це на велосипед. Um, а ось це вже на ремінь іде. Ну, такий треба взяти, напевно. Так, зараз тільки виберу, можливо, якийсь інший чорний колір, бо, блін, це я не дуже хотів. Зараз подивлюсь. Все, я вже все знайшов. Так, луки, дивіться, які прикольні штуки. Луки є, можна тренуватись собі. Клас. Всякі сигналізатори покльовок, чи що це таке, непонятно. Ні, це, <laughs> це вряд ли воно. А, всякі зброя, зброя. Так, ні, це вже мені не туди. Коротше, тут є раколовки. Є такі раколовки, є такі, бачите? А, стоп, які раколовки, краболовки. А тут оці мушки для махових удочок прикольні.
І там от є наживки в холодильниках. Коротше, я купив, дивіться, це чехол такий і два такі балончика спрею. В общем, це такі, е, я взяв з тренувальним набором, можна потренити. Обійшлось все разом, зараз скажу. сто один долар балончики і двадцять вісім доларів обійшовся ось цей спрей. Ой, не спрей, а чехол для спрея. Тому вийшло все сто двадцять дев'ять доларів.
Ой, знаєте, що це таке? В общем, сьогодні Віталік з'їздив у магазин і придбав спрей, е, anti-bear спрей, анті... Коротше, тут є, е, тут є в лісі і пантери, і койоти, і ведмеді, і навіть там написана рекомендація, що треба гуляти зі спреєм.
Знімав відео.
Значить, він підписав спеціальний документ про те, що там він адекват, він адекватний, про те, що він бере на себе всю відповідальність, знає усі якби нюанси користування цим спреєм. Це такий чехол він взяв, і це два спреї, один е, тренувальний, один реальний. Е, там от є захист, бачите. Ну, в общем, на цьому ми потренуємося десь на природі. На дванадцять метрів він стріляє. Дуже-дуже велика дистанція. І, коротше, це задоволення не дешево коштує, але це якби самозахист. Нехай ми ніколи ним не скористуємося, я дуже на це сподіваюся, все буде добре. Але він, знаєте, гріє душу.
Але якщо пума нападе, то може бути.
І спокійно, да, спокійно себе почуваєш. А це такий чехольчик в нього складаєш і на пояс причіплюєш і все. Ой, так! Соню, бери палку. Ой, давай, давай, давай. Ой!
<laughs> А, смішно.
Клас! Клас! Всім привіт! Ми сьогодні йдемо е, в ботанічний сад. Я ось сьогодні така гарна. Я сьогодні вперше за довгий час вдягнула сукню, сукню. Уявляєте? Е, а знаєте чому? А знаєте чому? Тому що вчора в мене був день смерті і день народження, як у Фенікса. Знову. Я колись розповім цю історію окремо. Але це був треш.
Ось так. Ось вам коротко про те, як виглядають церкви у е, Канаді. Ніякої вам помпезності, ніяких вам золотих куполів, ніяких вам ікон. Ось це церква. І неважливо, яка це церква, баптистська, неважливо, там вона е, протестантська або е, православна, або католична. Ось вони майже всі виглядають так.
Мама, там будуть попугаї. Там будуть попугаї.
Да?
Да, я побачила там на картинці всі животні почти будуть.
Угу.
Вставай.
Як гарно.
Мам,
Дивись.
Ну, так, так.
Ага. Угу.
це яка класна паличка.
Угу.
Ой, йдемо за паличкою.
Хто це, Сонь?
Сова.
Велика? Так, ми зайшли в е, таку частину. Тут так спокійно.
Це вода зліва?
Ні, а, да, темно.
А, дивись, як було.
Тихо. Вообще краса. Красотища.
А що тут зліва?
Дивіться, зараз у нас буде ідеальний пікнік.
Як Соня сказала, American.
Дивіться. Це для нас столик.